Продовжуємо тему американської підтримки українців і переносимося до Північної Дакоти. Перші українці з'явилися тут у тисяча вісімсот вісімдесят шостому році. Ну а зараз спостерігається чергова хвиля переселенців, пов'язана з повномасштабною війною.
Про те, як місцеві нафтовидобувні компанії допомагають працевлаштуватися українцям, дізнаємося просто зараз.
Українські вимушені переселенці знаходять роботу далеко за океаном, за понад вісім тисяч кілометрів від рідного дому. Нова гуманітарна програма під назвою Bakken GROW допомагає українцям влаштовуватися до американських нафтовидобувних компаній. Ініціатори проєкту – громадські діячі та бізнесмени Північної Дакоти. Ключовий меседж, з яким Bakken GROW звертається до наших співвітчизників, звучить так: українцям потрібна наша допомога, а нам їхня.
Впевнений, що наш проєкт – вдале поєднання потреб і українських біженців, і американських нафтовиків. Десять років тому до Північної Дакоти мігрувало дуже багато працівників з інших штатів. Зараз міграція практично відсутня, а українським переселенцям потрібна робота. Тож ми раді дати їм новий старт у житті.
Програму з працевлаштування українських біженців підтримали три компанії-лідери нафтовидобувної галузі С Ш А. Вони беруть на себе покриття витрат на житло за перші місяці проживання, допомагають з оформленням необхідних документів. Наразі майже тридцять українців успішно освоюють нові робочі місця на нафтовому родовищі Баккен, другому за величиною сланцевому родовищі у Сполучених Штатах.
Я зможу тут працювати, заробляти гроші і допомагати своїй родині. Також допомагатиму відновлювати нашу країну. Можливо, потім відкрию власну справу. Вірю, що Україна стане успішною, заможною державою.
На думку організаторів програми, швидкій та вдалій адаптації біженців на чужій землі сприяє підтримка діаспори. Вже понад століття нащадки українських емігрантів у Північній Дакоті зберігають культуру і традиції. Українці прибули до суворого за кліматичними умовами північного штату тисяча вісімсот дев'яносто шостого року. За два десятиліття до цього американський уряд видав закон, який передбачав виділення безкоштовних ста шістдесяти соток землі охочим переїхати до Північної Дакоти. Тут українці сіяли пшеницю, розводили худобу, садили фруктові сади. Після двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року в Північній Дакоті оселилися майже сто шістдесят наших співвітчизників. За оцінками експертів, найближчим часом кількість переселенців до цього штату зросте, адже саме тут можна легко знайти високооплачувану роботу. Лише на нафтовому родовищі Баккен налічується щонайменше дві з половиною тисячі вакансій.